Хочу з вами сьогодні поговорити на таку тему, як на 100% застраховане життя. Хтось колись мав справу з страхівкою? Страхували машину, чи там, я не знаю, хтось телефон страхує, хтось життя страхує. Є різні види цього. У нас в Україні, можливо, воно не так сильно популярно, але все ж таки ми маємо дотик. Тим більше, хто зараз їздив десь за кордон, можливо, ну, ми стикаємося з цим, так? І у мене таке питання до вас. Якщо ви страхуєте свій автомобіль, яку ви страхівку вибираєте? От ви приходите, вам кажуть, є страхівка, така, така, така. Яку ви вибираєте? Чи саму дешеву? Є та категорія людей, яка вибирає саму дешеву, таку, що була для поліції, так? Не для машини і для свого життя, а для поліції, щоб ніхто не трогав їх. Є інший вид страхівки, який, якщо знаєте, є повне каско, так? Коли ти їдеш на автомобілі, якщо в тебе щось стається, ти розумієш, що ну, в мене застрахований автомобіль, мені якби все повертають, так? Але ми ж переживаємо за своє життя, за свої цінні речі якісь. І щоб ми менше переживали за це все, для цього ми і страхуємо якісь свої речі, чи цінні, чи матеріальні, чи своє життя. І ви знаєте, щоб потім отримати що? Отримати якусь компенсацію. Отримати компенсацію, і коли ти маєш якісь пошкодження, ти вже не так переживаєш, коли в тебе є страхівка. Но коли в тебе її немає, ти дуже переживаєш за це. Якщо ви попадали в якісь такі ситуації, ти не знаєш, куди дзвонити, що робити, як реагувати. І особливо ще коли немає страхівки, то ми були стикнулися в роботі з такою ситуацією, чоловік не мав страхівки, каже, на гроші, на гроші, тільки не викликайте поліцію. І ти дивишся, людина дуже боїться за те, бо в неї заберуть права, вона плюс заплатить гроші і буде нести якусь відповідальність. І в мене питання таке до вас: як ти і я страхуємо своє життя? Ми будемо сьогодні приводити таку паралель і подивимося, як ми можемо це зробити в своєму житті. Як ми можемо це зробити в своєму житті? І тому питання наше, як ти страхуєш своє життя? Ви знаєте, в кожного з нас в кишені є така штука, як мобільний телефон, так? І як я би попросив вас витягнути, візьміть свій телефон, візьміть в руку свій телефон.
І щось ви на ньому побачите, ззаді щось у вас є таке, так? Без чого не обходиться мобільний телефон сучасний сьогодні, поки що принаймні. Без чого не обходиться? Без чехла. А, точно. І всі знають, колись не треба було, колись ми не носили, але сьогодні у нас є чехли, так? Зніміть свій чехол. Зніміть свій чехол з телефона. Можливо, ви відколи його купили, не бачили, що його без чехла. Ось, в мене є без чехла він, і дивлюся, що вже трохи він життя побачив. Бачите. Вже є якісь тріщини, напевно, що невчасно вже купив чехол, <laughs> бо без чехла вже падав. І для того, щоб ми мали, для чого ми вдіваємо цей чехол? Для того, щоб телефон, коли в нас падає, він був захищений і не було такої ситуації, як зараз є з цим. Тому що коли він впаде, раз, другий, третій, п'ятий, він перестане що робити? Виконувати свою пряму функцію. Брати і сестри, як ти страхуєш своє життя? Що тобі потрібно? Чи ти маєш цей чехол в своєму житті, на який ти можеш покласти свою надію і сказати, що в мене телефон застрахований, я не переживаю. Або моє життя застраховане, і я не переживаю. І в Біблії є хороше місце Писання, Євангелія від Івана, 15 розділ, 5-7 вірш. Каже Ісус: «Я виноградина, а ви галузя». І каже, хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене чинити не можете ви. І коли хто перебувати в мені буде, той буде... Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, а галузка і всохне, і громадять їх кладуть на вогонь і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Представляєте, брати і сестри, Христос нам залишив дуже хороші слова. Каже, коли ви в мені перебуваєте, коли цей телефон перебуває в цьому чехлі, для нього не страшно падіння. Для нього не страшно падати, тому що коли я його без чехла кину на землю, то буде біда. Але коли він впаде в мене в чехлі, я думаю, що йому практично нічого не буде. А зверху ви що ще маєте, крім чехла? А ще стекло є, плівка є, все. Ви переживаєте за нього. Ви переживаєте за нього. І коли він в цьому падає, не так страшно. Но коли без цього він паде, Маємо великі проблеми. І каже Христос, навчіться, навчіться перебувати в мені, навчіться бути близько біля мене, для того, щоб бути корисними, для того, щоб ви слова, каже, коли мої постануться у вас, то, каже, чого тільки попросите, станеться вам. А ми ж хочемо, щоб наше життя було заховане в Бозі, щоб наше життя, воно дійсно перебувало в Бозі, і ми цим могли користуватися. І друге наше запитання, що в твоєму житті є захистом? Що? Який чехол ти надіваєш на своє життя? Яке стекло ти клеїш на своє життя для того, щоб себе захистити, для того, щоб берегти себе? І, брати і сестри, ми бачимо, що зараз нічого не дає впевненості. В кожній страхівці, яку ти робиш на автомобілі, навіть каско, є слово «але». Ви таке помічали чи ні? Ми робили страхівку каско, і ми приходимо і кажемо, ну є от ситуація ж зараз ж непроста, так? Військові дії. Вони кажуть, так, але якщо щось прилетить, але якщо буде якась ударна хвиля, але якщо ще щось станеться, або ви будете на тій території, страхівка не діє. І в земному житті ми стикаємося з цим, що яку б ми страхівку не взяли, навіть страхівку життя ми беремо, одного разу навіть хотів життя застрахувати, застрахували, проплатив рік-два, потім зрозумів, що але. <laughs> І це але воно не діє на певні випадки. Як же ж поступає Христос з нами? Він каже, іншими словами, скільки разів ти готовий впасти? Скільки разів ти готовий впасти в своєму житті, щоб зробити хорошу страхівку для себе, щоб зробити правильний вибір в своєму житті? Що тобі потрібно, щоб зрозуміти, що коли ти будеш жити, тобі потрібен захист. І багато людей сьогодні шукає захист в чому? В зв'язках, в якихось організаціях, в якихось, я не знаю, страхівках. І ще в чомусь, чомусь, чомусь будують якусь свою башту, якийсь свій захист. Но приходить момент, коли ми бачимо, що багато людей залишаються без нічого. Багато людей сьогодні настає отака ситуація ми маємо, лишаються без нічого. І не допомагає ніяка страхівка.
Тому скільки разів тобі потрібно ще впасти, щоб прийти до Христа, щоб стати тою галузкою, в якій буде заховано Слово Боже, яка буде приносити плід для Христа. Каже приповісті 24:16, бо праведний скільки разів впаде? 7 разів впаде і каже, що? Та зведеться, а безбожний в погибель впаде. Брати і сестри, нам треба собі задуматись, якщо ми не близько з Христом ще, якщо наше життя в ньому не заховане і ми надію на нього не покладаємо, то що я буду робити, коли настануть такий період в моєму житті? Коли настануть якісь трагічні моменти в моєму житті? На що я буду покладатися? Де я буду цю шукати компенсацію, цей захист в своєму житті? І пішов так. І каже місце Писання від Івана 11, 21, 27. Ми знаємо цю історію, коротко її собі нагадаємо. Каже, Марта сказала Ісусові: коли б, Господи, ти був отут, то не вмер би мій брат. Пам'ятаєте цю історію? Каже, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що тільки в Бога, чого попросиш, то дасть тобі Бог. Знаєте, в цих словах ти чуєш якусь таку нотку і розчарування, і надії. І вона просить в Ісуса, вона це говорить Ісусу. І каже, промовляє до неї Ісус: воскресне твій брат. Відказує Марта йому: знаю, що воскресне останнього дня. А промовив до неї Ісус: я воскресіння і життя. І хто в мене, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повік не вмре. Чи ти віруєш в це? Каже Христос, хто? Каже, вірує в мене, то буде жити. І кожен, хто живе та вірує в мене, повік не вмре. І питає її такі слова: чи ти віруєш в це? Брати і сестри, чи ми віруємо в це сьогодні? Чи ти і я віруємо в те, що Христос дає нам життя нове, життя вічне? Чи ти віруєш в це, чи ти цьому довіряєш, покладаєш надію свою, а вона йому каже, дивіться. Так, Господи, я вірую, що ти Христос, Син Бога, що має прийти на цей світ.
Через всі моменти, які вона пройшла і бачила Христа, як Він поступав, вона без сумніву каже: так, Господи, я вірю, що Ти Син Божий, що має прийти на цей світ. Вона була впевнена в цьому вже, вона вже була переконана і утверджена в цьому, якими сьогодні мусимо бути і ми з вами. В Ісусі Христі. В Ісусі Христі. Тільки в Ісуса захована наша страхівка на повне, стопроцентне життя наше. Ісус нам дає цю страхівку, і дивіться, що Він робить. Він наш погляд переводить з нашого земного життя на вічне життя. І каже, я тобі вже тут даю захист, даю надію, але там, якщо навіть тут щось станеться, але там ти на 100% будеш застрахований. Амінь. Ти на 100% не будеш ні в чому нуждатися. Ти на 100% будеш відновлений. Тому, коли ми приходимо, якщо б ви приїхали з розбитою машиною і сказали, застрахуйте мені. Ви бачили таке одне це відео, дзвонить чоловік, попав в ДТП, і розбита машина стоїть. І він каже, добрий день, можна застрахувати машину? Але вчорашнім днем. <laughs> І з нього сміються. Бо так зробити не можна. Бо ти вже не відновиш, ти вже це не восстановиш якось заднім числом. А Христос бере твоє життя, в якому б воно не було розрушеному стані, твоє серце, і Він бере його і дає надію, Він його відновлює і дає тобі надію на вічне життя. Каже, мій дорогий Богдан, чи Марійка, чи Іван, чи Степан, я готовий тебе прийняти таким, як ти є, взяти тебе, обновити, подарити вічне життя і зробити тебе новим, зробити тебе новим, зробити тебе прекрасним і зробити так, що ти будеш ні в чому не нуждатися, брати і сестри. Ви собі представляєте, наскільки Бог нами сьогодні піклується, наскільки Він хоче дати нам впевненість і силу для того, щоб піти далі. Наскільки Він готовий тебе застрахувати просто на 100%. Не так, як страхує чехол чи пленка, телефон, тому що воно падає або розбивається, і ми нічого не можемо зробити, нам треба все замінювати, а деколи це не можна зробити. А Христос бере твоє розбите життя, твою проблему і каже, я можу її забрати, я можу її зцілити, я можу тебе просто застрахувати від цього.
І переводить наше з земного життя на небесне. І каже, там ти не будеш нуждатися ні в чому. Там ти не будеш нуждатися. І то Марті, їй було легко вже приймати ці слова і легко сказати, так, Господи, я вірую, і я знаю, що коли я буду біля Тебе, коли я буду вірувати в Тебе, то в мене буде все, що потрібно. І того ми маємо собі пам'ятати, що тільки Ісус, Він дасть нам цю страхівочку на 100% на наше життя. Тому якщо ви сьогодні прийшли з якимось тягарем чи важким серцем, пам'ятайте, що Христос, Він дає це обновлення, Він дає життя, бо Він настільки сильно любить тебе, що Він що зробив? Віддав свого Сина заради тебе і мене. І ми сьогодні можемо з вами сидіти на цьому місці, славити Його і мати надію на вічне життя. Слава Йому за це і хвала.
Немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.
Амінь.